Полудень в Україні, час новин на п'ятому. Я, віталій Ковач, вітаю всіх в нашому етері. Київ відмовляється від так званих гарантій, які замінюють членство в НАТО. Таку заяву зробило ем зе ес України. Пишуть, повноправне членство в Альянсі є єдиною гарантією безпеки. ем зе ес наголосило, що досвід Будапештського меморандуму показав провал будь-яких альтернатив. Україна закликала США, Великобританію, Францію, Китай та інші країни підтримати запрошення до НАТО. Ця заява оприлюднена напередодні тридцятиріччя підписання Будапештського меморандуму та у день міністерської зустрічі НАТО в Брюсселі.
Маючи за плечима гіркий досвід Будапештського меморандуму, ми не пристанемо на жодні альтернативи, сурогати чи замінники повноправного членства України в НАТО. Запрошення України до НАТО зараз стане дієвою протидією російському шантажу та позбавить Кремль ілюзій щодо можливості перешкодити євроатлантичній інтеграції України. Це також єдиний шанс зупинити ерозію ключових принципів ядерного нерозповсюдження та відновити довіру до ядерного роззброєння.
Якщо Україна піде на територіальні поступки Росії, щоб припинити війну, світ матиме жахливу загрозу з боку Ірану, Китаю та Північної Кореї. Так вважає генеральний секретар НАТО. Марк Рютте попередив наступного президента США Дональда Трампа про можливі наслідки поспішних рішень.
First of all, Ukraine. Today marks a thousand days of the full Russian onslaught, unprovoked full Russian onslaught on Ukraine.
Виданню Financial Times пояснив, потенційні агресори лише зрадіють такій угоді, діятимуть не побоюючись наслідків.
Uh, so today we'll discuss how we can help Ukraine.
Тому, на думку Рютте, Україні потрібна хороша угода, а Вашингтон повинен продовжити свою підтримку. Посилення військової допомоги України напередодні можливих мирних переговорів важливіше, ніж дискусії про час вступу до НАТО, вважає генсек. Україна повинна почати переговори з позиції сили, і в цьому мають допомогти союзники, наголосив Марк Рютте. Сполучені Штати оголосили про пакет військової допомоги Україні на сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Про це повідомило Міністерство оборони України. У переліку озброєнь ракети для З Р К «Насамс» і комплексів «Стінгер», а також снаряди для артилерії калібром сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів. Київ також отримає безпілотники, протипіхотні міни, ракети ТОУ, протитанкові комплекси, стрілецьку зброю, боєприпаси. За даними Пентагону, у списку також обладнання для підривних робіт, захисту критичної інфраструктури та навчання. Збройні сили України вибили окупантів із правого берега річки Оскіл на Харківщині. Над селом Новомлинськом знову майорить український прапор, повідомив про це Генштаб. Російські війська спробували захопити та утримати плацдарм. Маючи кількісну перевагу, ворог наважився переправитися через водну перешкоду. Та планам окупантів завадили українські захисники.
За підтримки артилерії та безпілотників не лише зупинили наступ, а й вибили ворога з позицій. Воїни восьмого окремого штурмового батальйону десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» зачистили територію навколо Новомлинська.
Зайняли населений пункт Новомлинськ. Піднімаю прапор. Слава Україні!
Героям слава!
Сили спеціальних операцій ліквідували сімнадцятьох окупантів, ще восьмеро здалися у полон. Такий результат бойових виходів на Курщині. Відео спецоперації публікували в мережі. Під час першої вилазки українські воїни вночі пробралися на ворожі позиції, знищили там сімох окупантів. Решта добровільно склали зброю та здалися. Друга операція завершилася ліквідацією ще десятьох загарбників. Водночас для наших оборонців обидві місії минулися без втрат. Вони працюють влучно, але непомітно і для ворога, і для побратимів. Снайпер – найважливіша ціль окупантів. Якщо викриють його, зможуть ударити по всіх, хто поруч. Про особливості роботи бійців-снайперів у матеріалі від десантно-штурмових військ.
Пішов на снайпера, подобається. Люблю тишину, лежати, наблюдати, працювати свою роботу, виконувати завдання. Щоб бути снайпером, треба мати саме більше терпіння, ну, характер само собою і головою весь час думати, не падати в паніку. Саме ближче до сімсот метрів, саме далі півтора кілометра, може більше бути. Як сказати, виходили на роботу, робили свою роботу, верталися назад. Та буває таке, що ми можемо ціль і добу лежати, ну, щоб вона вийшла на ціль, що ми спрацювали, зробили свою роботу. Буває, що довго ні, буває, може, година-дві. Ну, переважно до доби. Залежить, яке завдання у нас. Кожен день. Та вони йдуть масово. Хлопці стараються, ми стараємося хлопцям допомогти по максимуму, чим ми можемо. Ну, що зроблю? Я не знаю, що вони в голові, вони навіть по своїх тілах йдуть. Якби їм. Стараємося стримати їх. Побратимів трьохсотих виносити. Це найважче. Двохсотих, трьохсотих. Так, ми, звичайно, переможемо. Як чому? У нас інакшого виходу немає, тільки перемога. Нам кажуть, де переважно противник саме більше рухається. І дають точки, переважно, звідки ми можемо працювати. Коли ми виходимо на роботу, ми дивимося ті точки, якщо ми знаходимо якісь ліпші для нас варіанти, і що ми можемо ліпше працювати, ми доповідаємо і звідти працюємо. Е, нас як прикомандировують там до батів, нам є така задача, що переважно допомагати піхоті, щоб до них ворог не підступив і ну, менше ущербу нам наніс. По максимуму їм на ущерб нанести, щоб хлопцям все було добре. Наскільки раз я був на роботі, то хлопці-дронщики не давали їм навіть доїхати до наших позицій. Файно хлопці працюють, немає нічого сказати, дуже файно.
Бо якщо ми нас спалять, що якщо наші побачать, де ми є, то і ворог може побачити, де ми є. Якщо він побачить, де ми є, ну тоді, то, по-перше, постраждають ті хлопці, які біля нас. Це дуже вони постраждають, ну і ми, само собою. Тому ми стараємося, щоб нас взагалі ніхто не бачив. Снайпер – це є ціль номер один для ворога. Якщо вони засікають снайпера, туди летить все. Міни, дрони, все туди летить. Тому ми стараємося, щоб нас не бачили. Ну, плюс п'ятдесят-шістдесят кілограм ще на мені. Далі, як я ходив, то до десяти кілометрів. Це саме далі. Фізичну форму, ми як приїжджаємо з роботи, спорт, спорт, тільки спорт. Тренуємося, ну, правильне харчування, тренування, щоб ти себе тримав в формі. Інакше ніяк. Люди мають бути мотивовані в першу чергу, щоб виконувати свої завдання. Якщо ти маєш мотивацію, то обов'язково приходь, навчимо, все як має бути, підтримаємо, все буде добре.
Понад двісті бойових зіткнень відбулося на всій лінії фронту минулої доби. Про це звітує Генштаб у ранковому зведенні. Складною ситуація залишається на Курахівському напрямку. Там сили оборони відбили шістдесят сім ворожих атак поблизу Сонцівки, Новодмитрівки, Курахового, Катеринівки та Антонівки. Запеклі бої точилися на Покровському відтинку. Наші захисники зупинили сорок наступальних дій агресора біля Миролюбівки, Променя, Красного Яру та Чумацького. Не вщухав вогонь і на Времівському напрямку. Наші воїни стримали три десятки штурмів поблизу Великої Новосілки, Новоандріївки та Новопілля. Окупаційні війська не полишають спроб прорвати нашу оборону на Харківщині. Збройні сили України відбили десяток штурмів на Лиманському відтинку. Не мали загарбники успіху на Сіверському та Краматорському напрямках. Триває операція і на Курщині. Протягом минулої доби там відбулося п'ятнадцять бойових зіткнень. Сили оборони виснажують супротивника та підривають наступальний потенціал ворога в тилу. Майже три десятки ворожих безпілотників атакували Україну минулої ночі, повідомляє командування повітряних сил. Дрони летіли із Приморська-Ахтарська, Курська, Орла та Міллерова. Наші оборонці знищили двадцять два безпілотники, два полетіли у напрямку Білорусі та там тимчасово окупованих територій України. Ще один локаційно втрачений. Унаслідок ворожої атаки пошкоджене домогосподарство на Київщині. Про це повідомляє Державна служба із надзвичайних ситуацій. На приватному подвір'ї спалахнула пожежа. Горів газовий стояк біля будинку та автомобіль у гаражі. Пошкоджені вікна та дах будинку. Вогнеборці загасили полум'я менш як за годину.
Ударним безпілотником по об'єкту критичної інфраструктури вдарили окупанти в Тернополі. Спалахнула пожежа. Рятувальники оперативно загасили вогонь. За повідомленнями обласної військової адміністрації, частина міста без електроенергії. Фахівці працюють над ліквідацією наслідків. Росіяни також вдарили по об'єкту енергетичної інфраструктури на Рівненщині. Спалахнула пожежа. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Коваль. Постраждалих немає. Рятувальники оперативно загасили полум'я. Росіяни обстріляли село Пристін із реактивної системи залпового вогню. Постраждала літня жінка. Повідомив про це чільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також під ворожим вогнем опинився Куп'янськ. Люди не постраждали, ворог понівечив сім будинків. Три людини постраждали через російські атаки на Херсонщині. Як повідомляє чільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, ворожі снаряди пошкодили дванадцять будинків. Ну і з важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню «Град» окупанти били вночі по Нікополю. Ворожі снаряди потрощили сім приватних будинків, заклад освіти, санаторія, також господарчі споруди, декілька гаражів та три автомобілі. Понівечили і лінії електропередач та газогони. Зранку росіяни повторно вдарили по місту дроном «Камікадзе». Наслідки ще уточнюють. За повідомленням Дніпропетровської обласної військової адміністрації, вночі сили протиповітряної оборони працювали по ворожим цілям. Двоє чотирнадцятирічних хлопців підірвали вибухівку біля Вишгородського відділку поліції на Київщині. Діяли за вказівкою російських спецслужб. Служба безпеки та Національна поліція затримала неповнолітніх агентів. Їх викрили за гарячими слідами. Юнаки використали вибухівку, яка була замаскована під термос. За інструкцією окупантів для збільшення ефекту її начинили гайками та болтами. Для підриву використали телефон зі спеціальною програмою, яку вони отримали від окупантів. Усіма діями хлопців керував представник спецслужб Росії, що маскувався під акаунтом дівчини. Через вибух ніхто не постраждав. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
А це ви пишете, чи, чи він вам не заплатив кошти, да, за це все?
Піддавшись спокусі заробити легкі гроші, підлітки погодились на пропозицію, після чого отримали покрокову інструкцію та почали готуватись до злочину. Потайки знімали відділ поліції, закупили необхідні речі, шукали місце, де можна було сховати вибухівку. За вказівкою ворожих агентів зі спеціального схову забрали завчасно захований небезпечний пристрій, нашпигований вражаючими елементами та приєднаний до одноразового телефону. Крім того, виявилось, що поряд з місцем злочину вони встановили мобільний пристрій, через який куратори з Р Ф і спостерігали за процесом виконання завдання.
У Грузії не вщухають протести. Вже п'ята ніч поспіль мітингувальники висловлюють свою незгоду із офіційним курсом керівної партії. Минулої ночі люди перемістилися із проспекту Руставелі до одного із корпусів Державного університету в Тбілісі. Поліція знову використовувала водомети для розгону. На вулицях протестувальники облаштовують мобільні барикади. Їх переміщували, щоб спецпризначенці не змогли зруйнувати. Протягом ночі поліціянти затримали десятки мітингарів. Багаття та барикади перемістили і на інші вулиці Тбілісі. Фронт у Сирії стабілізувався, Башар Асад втримався, а повстанці взяли оперативну паузу. Минула ледь не перша спокійна для режиму сирійського диктатора доба. Принаймні він зміг завадити колапсу своєї армії. Наступ повстанців загальмувався перед воротами Хами. Але чи надовго і чому не всі у Сирії радіють приходу повстанських сил? Антон Кучеренко продовжить.
Ні золотих батонів, ані колекції рідкісних птахів. Лише з десяток позолочених картин із зображенням батька, одномісне джакузі та пузатий телевізор із кінескопом. Сирійські повстанці дісталися до Асадового Межигір'я, резиденції диктатора Башара Асада в місті Алеппо. Повстанці нишпорять широкими залами резиденції без страху. Жорстокий Башар в осяжному майбутньому точно сюди не повернеться. Від Алеппо фронт уже добряче відсунувся. Повстанці взяли курс на південь, до міста Хама, а вже за ним – Хомс. Захопивши їх, бойовики відріжуть Асада від моря, а російські військові бази – від диктатора. Паніка в лавах армії Асада послабла. На підступах до Хами їм вдалося затримати та відкинути сили повстанців, що були на марші. Нестримна навала курсом на південь зупинилася. Повстанці взяли коротку паузу, Асад перевів подих, його генерали та нижчі військові чини також.
Зараз ми успішно розгромили ці збройні терористичні угрупування. Арабські сирійські військові повинні повернути ситуацію до того, якою вона була.
I think he goes for full brutality. I think he
Асад діятиме максимально жорстоко. Він намагатиметься придушити просування повстанців у будь-який спосіб. Але питання буде в тому, чи зрозуміє він, що йому це не вдасться. Отже, йому доведеться долучитися до якогось політичного процесу. Я думаю, що про це ще рано говорити. Гадаю, протягом найближчих кількох днів ми побачимо, чи потужним буде його підкріплення, і це визначить, як він буде рухатися далі.
Клин наступу повстанців вступився, але за спинами штурмовиків зачищається підконтрольна територія. Повстанці займають полишені асадівцями військові бази, аеродроми, а також воєнні трофеї, переважно радянську військову техніку.
اللهم لك الحمد. غنايم إخوانكم المجاهدين، هذا فضل الله يؤتيه من يشاء.
Застали зненацька повстанці й батарею комплексів Сі сто двадцять п'ять, радянську зенітно-ракетну систему малого радіусу дії. Тікаючи, асадівці залишили дивізіон націленим у небо.
المتاخمة لمطار النيرب. الله أكبر.
Асад спромігся не втратити владу і наразі тримає фронт. На поміч союзнику прийшла й Москва, як і вісім років тому російська авіація рівняє втрачене Алеппо із землею. Удари прицільні по житлових кварталах. Зона впливу Башара Асада в Сирії звужується щодня. Те саме стосується й Москви. Репутаційні наслідки блискавичного наступу вже позначились на російських триколорах. Іран також не стоїть осторонь. Експерти одностайні. Наступ повстанців стався саме в зоні впливу Тегерану. Іранський режим наче й хоче підтримати штани Асада, але тут хоч би втримати свої.
When it comes from the Russians,
Від росіян Асад отримає більше, ніж від іранців, частково тому, що ізраїльтяни намагатимуться завдати удару по будь-якій іранській передислокації в Сирію не з бажання допомогти повстанцям боротися проти Башара Асада. Насправді вони дуже чітко дали зрозуміти, що вважають за краще, щоб режим Асада існував і далі. Але більше занепокоєння від того, що такі передислокації можуть зрештою загрожувати їм самим. Я думаю, що Росія буде докладати зусиль, і питання полягатиме в тому, наскільки вони готові піти на це, зважаючи на те, що їм потрібно тримати в пам'яті Україну і, звичайно, Грузію.
Вони проти Росії, а тому ми за них. Приблизно така мораль панує в українських соцмережах. Наступ сирійських повстанців користувачі супроводжують схвальними закликами, наче ось це і є опозиція диктатору. І вона не така, як російська, а зі зброєю в руках. Але те, що солодко звучить у мережі, доволі гірке у сирійській пустелі. Повстанці переважно є протурецькими джихадистами-сунітами. Їхня нетерпимість загрожує мало не всім сирійським громадам, а надто під загрозою ненависні Реджепу Ердогану курди. Мережею напередодні вже ширилось відео з двома жінками, яких повстанці взяли у полон.
طالعي هون، ارفعي راسك. انتوا بك، ارفعي راسك، غطي لها شعرها، ارفعي راسك.
Публічно повстанці говорять про певні домовленості із сирійськими курдами та християнами. Першим нібито дали дозвіл на безпечний вихід із підконтрольної повстанцям території. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Вони евакуйовують, рятують, лікують і дають надію тим, хто її втратив. Країна волонтерів – таку назву має нова благодійна марка від Укрпошти. Випустили її до Міжнародного дня волонтера. На спецпогашенні була Діана Шликова.
Ну і оплески. Нарешті.
Цю марку я купила для своїх друзів, бо я дуже маю багато друзів-волонтерів, які постійно допомагають з першого дня і по сей день, і в них не складаються руки, не пропадає наснага.
Саме тим, у кого не опускаються руки, Укрпошта присвятила нову марку «Країна волонтерів». На ній зобразили автівку, яка розвозить допомогу тим, хто цього потребує. Ескіз зробила Анастасія Бондарець, авторка уже відомої марки «Доброго вечора, ми з України». Саме за її роботу проголосували українці на всеукраїнському конкурсі.
Було більше ста робіт, ми відібрали там десять, виставили їх на голосування, і люди обрали саме ці іміджі. Ми, до речі, якщо ви побачите, на листівці і на конверті ми використали інші іміджі, які не перемогли, але теж отримали певну кількість голосів.
Тираж марки – триста тисяч екземплярів. п'ять гривень від вартості кожної перераховують на благодійність. Придбати нову марку можна у відділеннях та на сайті Укрпошти.
Є в мене одна дуже добра подружка, яка спасає тварин, і в неї вже більше ста двадцяти тварин з її притулку. Вона їх постійно лікує і устраює в родини. То це саме подарунки моїм друзям-волонтерам.
Не лише марку на спецпогашенні презентували робочі кадри документального фільму «Один відсоток війни». Автор стрічки є волонтер. Денис Христов – один із тих, хто допомагав евакуйовувати мешканців із самого пекла – Авдіївки та прилеглих населених пунктів. Саме про це він робить свій фільм.
Головний е, меседж е, цієї стрічки, по-перше, що е, ми, українці, не варвари, ми мали заможне життя, ми мали улюблену роботу, сім'ю. І наші люди тікають не тому, що хочуть жити за чийсь рахунок, тому що ми тікаємо від смерті, від війни. І це, власне, показує повністю все, весь той, я вибачаюсь, триндець, да, Авдіївська, Авдіївки той самий.
У кінострічці буде дев'ять історій з реальних подій. Кадри фільму вже презентували в Німеччині. Робота над стрічкою триває.
Евакуацію. Тут жінки, собаки, кошки. Всі тут, коротше.
Діана Шликова, Микола Довгий, п'ятий канал.
Рятує коней із бійні та віддає їх у гарні руки. Марія Адамова із Мошен на Черкащині організувала домашнє ранчо. За десять років роботи врятувала близько трьох десятків тварин. Більшість із них перелаштувала у гарні руки, кого ніхто не взяв, лишила в себе. Утримує господарство сама, кермує трактором, заготовляє сіно, будує загони, прибирає стайні і доглядає худобу. Матеріал Яни Лимаренко.
Марія Адамова за кермом трактора їде годувати коней. Суданку для них вирощує сама, так само, як і косить, складає, перевозить та роздає по жолобах. Це гарний осінній вітамінний корм.
Це всього лиш на сьогодні до вечора з'їдять. Да, це таким образом сіно трохи економимо, бо з ним нехватки йдуть. Це суданочка, вона для них питательна, щось середнє між кукурузою і сорго.
Перших коней у своє ранчо Марія привезла ще десять років тому. Тоді вона вивчилася на ветеринарку та почала практику. Її попросили перетримати врятованого коня, якого власники віддали на скотобійню. Це був перший її врятований кінь. Далі було ще майже три десятки, усі з важкими долями.
Ось прийшла Арніка, це село Здрасті. А звичайна сільська конячка, просто гарної масті, абсолютно здорова. Там трошки був удар задньої ноги і все. Хазяїну надоїло.
Марія рятує коней, яких господарі з різних причин віддали на бійню. Забирає тих, кому справді ще можна допомогти. З бійні тварин викуповує. А часом селяни самі віддають на ранчо тварин, що їм стали непотрібні. Для більшості знаходять нових господарів, котрих не забрали, лишає у себе.
Ласкова, под настроєння. Под настроєння приставуча, под настроєння може гризнуть, под настроєння може обідеться.
Комфорт тварин – найважливіше на ранчо. Усі умови Марія створює власноруч, від загонів до кормів. Але каже, що тримати таке господарство нелегко.
Поміняв воду, вивів, жрать накидав, пішов, усе все убрав, щоб гімно до вечора не застело, щоб конюшня встигла провітритися. Повиводив їх усіх, туди теж води привіз. Поприбирав, жрать понакладував. Поїхав ще накосив, бо слава Богу, що є де косить. Слава Богу, трактор є теж. Поїхали, накосили, згребли, нагрузили, привезли. А тут уже й темно.
Спершу на ранчо були тільки коні, але згодом почала отримувати запити забрати до себе й інших тварин. Нині там живуть ще корови, домашня птиця, собаки, коти. А ще в Марії з'явилась помічниця. Пані Тетяна приїздить допомагати. Познайомились, коли Марія катала дітей на конях. Жінка запропонувала свою поміч і відтоді постійно приїздить поратися.
Тварини вже до неї звикли, вони вже її люблять, все, вона без них не може і вони без неї не можуть. Мені це все подобається, через то я вирішила Маші допомагати. Мене, мені, як то кажуть, це все до вподоби. Я з села, <laughs> у нас теж в селі було і корова було, все там, господарство.
А ранчо «Сіра грива» – це не просто дім для цих тварин, це місце, де вони отримують другий шанс на життя. А для Марії це її життя.
Це стиль життя. Тобто у мене до них відношення, як оце до власної дитини. Я свого сина люблю і їх люблю.
І в мене різниця між ними така смазана трошки. Син це рідний, і вони рідні. Вони, ну як це вже сенс життя, а не місія. Тобто без них я себе, наприклад, не уявляю.
Щоб утримувати ранчо, Марія зорганізувала прогулянки на конях. Тут можна робити фотосесії та просто відпочивати з тваринами на природі. А тим, хто погодиться допомагати доглядати за конями, катання безплатне.
Потрібна допомога більше як волонтери, руки. Тому що треба ось поставили навіс, та це будущих чотири дільника, якраз щоб у цих лошад тут лучать. Тут, якщо бачите, начало лівади все гарненьке, а там воно ще не добудоване. Тоді монтажі, оце заливка, оце таке. Бо я просто одна фізично це все не встигаю.
Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.
Після невеличкої паузи повертаємося до нашого марафону. Незламна країна. Не тікайте нікуди, залишайтеся з п'ятим.